Давайте сьогодні з'ясуємо таку річ. Чому, коли відбувається диво, ми кажемо «нічого собі! О, нічого собі!» А деякі люди нас поправляють і кажуть: ні, так не кажи, бо нічого в тебе не буде. Треба казати все собі. Ми починаємо з вами рух. Рух від моря, з якого ми вийшли. Кажуть, що Афродіта вийшла з морських хвиль. Кажуть, що це було саме тут, саме так вийшла Афродіта і пішла крокувати, намагаючись дійти до сонця. Ми робимо крок, і ще крок, і ще крок. Ліва ніжка, права ніжка, ліва ніжка, права ніжка. І от крок лівою ногою і кажемо: так, нічого собі, нічого собі. Я хочу віддавати, я хочу, щоб моє плем'я, моя стая була вдоволена. А потім все собі я маю вип- випрацювати, напрацювати, натренувати якісь певні сміливі якості. Дитинка каже: нічого мені, я нічого не маю. Я маю тільки те, що від батьків, а потім каже, все мені, іграшки і так далі. І цивілізація так. Якогось певного часу приходить соціалізм, комунізм і кажуть, ти маєш все віддавати, ти маєш працювати для людей, віддай, віддай, ти не маєш змісту, ти не маєш сенсу, твоє життя безсенсовне, ти маєш бути тільки для людей, для батьківщини, для народу. А потім приходить психологія, тренінг, бізнес, тренінг успіху і кажуть, ти маєш тільки про себе, зрощуй своє его, ніхто тобі нічого не дасть, ніхто тобі не потрібен, ти маєш сам, забудь про всіх, пройди по головах і просто <laughs> позбудься навіть ідеї, що ти маєш комусь щось дати. Все для, для тебе має бути, все для тебе. Ти перший, ти найперший, починай з себе. А потім приходить дивотворіння, а потім приходить духовний інтелект.
І знов каже, якщо ти будеш для себе, якщо ти будеш егоїстичним, якщо ти будеш тільки кінцевим елементом розподілу цих багатств, то ти же просто помреш, ти ж не зможеш. Як ти поділишся радістю? З ким, якщо це тільки для тебе? Для чого тобі багатство, слава і успіх, якщо ти не можеш поділитися, якщо ти не можеш його дати? Навіщо воно тобі? Навіщо тобі таке життя? Навіщо тобі ти вдоволений такий, чи вдоволена, яка все для себе, і я на першому місці, і все в мене є, але нічого немає, все пусто, бо нема ні друзів, ні рідного серця поряд. Кому ти це віддаш? <laughs> Скажи. І ось приходить дивотворіння і каже, о, нічого собі точно, та мені нічого не треба, бо тут немає нічого мого. Тіло не моє, воно планетарне. Планета не моя, вона зі Всесвіту, Всесвіт не мій, він батьковий. Що тут є моє? Думки не мої, почуття не мої, <laughs> слова не мої, переживання не мої. Нічого собі! Все не моє. І тоді виявляється, що диво, диво дійсно можливе, але тільки тоді, коли я такий, як джерело всіх див. А джерело всіх див що робить? Віддає. Дивіться, воно віддає пряме світло. Пряме світло лиється сюди на землю. Вона насичує землю життям. Можливо, ви забули, що на землі все життя від сонця. І неможливо життя на землі без сонця. І так само неможливо життя душі без прямого світла. Неможливо життя душі, неможливо життя людини без прямого світла. І я можу і хочу віддавати його, передавати, транслювати, бути таким, як батько. Я ж дитинка, я буду вчитись в батька. Ти лиєш пряме світло, і я лию пряме світло. Ти сюди несеш любов, красу, радість, насолоду. І я, як ти, віддаю іншим людям, планеті, тілу, всьому будь-якому, з чим стикаюсь, в кожній миті ситуації, об'єкту, я лию насолоду і любов. І тоді відбувається диво. І тоді ці об'єкти, люди, ситуації, думки, почуття стають божественними, прекрасними, неймовірними. І я кажу, нічого собі, диво! То я точно кажу, нічого собі. <laughs> З'ясували? Нічого собі! <laughs> І тоді всього себе я віддаю цьому небу, цьому світанку, цьому морю. І мій шлях нічого собі, яке диво! Я можу йти по землі, насолоджуватись. І собака насолоджується. І ми всі насолоджуємося, тому що нічого собі. Крок за кроком, нічого собі. А потім буде знову тренування собі, програма тренування, собі, програма дій, собі, програма росту, собі, програма, в якій я вчуся, вчуся ще віддавати, ще більше світла. Дай мені більше світла, дай мені більше. Дій на мене, дій від мого імені, це я обираю, це мій вибір, це моя свобода волі. Отакий прекрасний нескінчений шлях. Ліва ніжка, права. Нічого собі, все собі. Де ви? На якій ніжці стоїте? Переносьте вагу, крокуйте. Ходімо разом в дивотворіння, в дихання з джерелом.